На наші вимоги, що поступився, щоб залишити.
А власник, ну, получається, приватний комбінат чи частково?
Ну, вже зробили приватний, так. Да. Трошенко Владислав Анатолійович. Якщо я не помиляюсь.
Це приватний цех.
Ну, ось протокол, який ми склали, сам Трошенко писав протокол про те, що терміново призупинити цей наказ, ну, до дії цей
Так а що, збитковий виходить?
Ну, та як вони говорять, що вже робиться збитковий.
А ви як вважаєте?
Ми вважаємо збитково, то що нас призводить, може, частично, як вони сказали, в процентах збитку 17% призводить. Так, я не вважаю, що це вже привод закрити хлібокомбінат. Це ж не 50, так? Але це все робиться навмисно. Ми вважаємо із-за того, що марка Кулінічів відкрилася хлібокомбінат в Васильковському районі, і він незаконно встановлює свої магазини, тому що наша міська адміністрація не дозволяє йому це робити. Ну, цьому, так як ми вже зрозуміли, способствує цьому Присяжнюк, це міністр, який знаходиться так, губернатор Присяжнюк. І він цьому способствує Кулінічам, щоб встановлювати ці магазини. І взяти ось даже ми хотіли зустрічі з директорами цих кіосків і магазинів, які відмовилися на даний час від нашої продукції. Ну, хотіли ми від них відповіді, чому, по якій причині от так різко взяти все. Це не із-за того, що люди не купують наш хліб. Це із-за того, що марка Кулінічів нести свій хліб, ось купуйте тільки наше все. Ми вважаємо, що кияни повинні самі вибирати, який вони хліб мають споживати.